А оце у нас ну дуже-дуже такий цікавенький проєкт. Викладаю це відео з великою затримкою, бо воно вже, це замовлення вже давно у свого замовника. А мене попросили е, трішки зачекати з викладанням відео, бо е, потрібно, щоб воно було вручено адресату, так би мовити, зробити сюрприз такий. І я гадаю, що напевно все пройшло добре, та бажаю, щоб все пройшло добре. Я такий багатослівний хлопець. Так от, дивіться, яка класна скринька. Вона зроблена, вона скринька для каблучки. Тут можна побачити. От, це внутрі, внутрі натуральний оксамит, а зверху малюнок в стилі е, Гаррі Поттера. Це герб Гріфіндора. А з боків тут сніч. І воно таке цікавеньке, кольорове і дуже класне. Кажіть, як вам такий проект? Маленький, але дуже цікавенький. Ще раз покажу вам знутрі, бо воно внутрі дуже класно. Воно тут м'якеньке таке. А там можна закріпити каблучку. Так от, кажіть, як вам така скринька? Подобається? Мені дуже подобається. А далі буде.